Бробакс.
Мишка-хитрунка за книжкою триста шістдесят п'ять історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читають Іван Шаран
І Наталя Коломієць.
Мишка Дінь була в розпачі. Коли б вона не вийшла на двір, на неї чатували хижі лиси. Вони хотіли її з'їсти, бо ж Дінь була єдиною мишкою в лісі.
Я більше не можу.
Говорила знайомим Дінь.
Скільки можна на мене чатувати? Ви тільки погляньте, як я схудла. Ці лиси мене просто заганяли.
І Дінь вирішила обдурити лисів.
Здаюся.
Сказала вона їм.
Можете мене з'їсти, але ж гляньте, як я охляла, лишень шкура та кістки. Тож спершу відгодуйте мене як слід, а потім їжте.
Лиси погодилися і кілька тижнів приносили мишці їжу. Вона все охоче мегелила і просила ще. Нарешті терпець лисам урвався. Набридло їм годувати мишку. Вони увірвалися до її нірки, але Дінь уже й слід прохолов. Вона набралася сил, вирила тунель і втекла далеко-далеко. Це була казка «Мишка-хитрунка» за книжкою триста шістдесят п'ять історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читали Іван Шаран.
І Наталя Коломієць.